Як знайти своє призначення? Це найпопулярніше запитання до езотериків, і воно справді мучить багатьох людей. Люди надіються, що я на зв'язку з вищими силами зателефоную і запитаю, що там вони послали, яку місію цій людині. Люди сподіваються, що я вичислю абсолютно ідеальну для них професію і дізнаюся, що ж зробить їх по-справжньому щасливими в цьому житті. Призначення розпаковуються по мірі насолоди і цікавості до життя. Ви коли хочете придбати якийсь цікавий одяг, але не знаєте, який саме. Ви просто йдете в магазин, приміряєте все на себе, крутитесь перед дзеркалом, присідаєте, обдивляєтеся з будь-яких боків, дивитесь, наскільки вам в цьому комфортно. І не факт, що та сукня, яку ви придбали, буде одягатися більше, ніж один раз. Можливо, це буде одна феєрична фотосесія, а можливо, ця сукня стане вашою улюбленою і буде радувати багатьма роками. Ми забираємо з нашого життя фатальність. Нам не обов'язково одружуватися на першому нашому коханню. Нам можна змінювати професію, якщо щось піде не так або нам не сподобається. Я не знала остаточно, чи я хочу працювати у школі, але я провчилась чотири роки, відбула практику і зрозуміла, що це точно не моє. Я не знала, чи мені сподобається йога. Я навіть спробувала, і спочатку вона мені взагалі не зайшла, а потім я змінила вчителя, і це стала любов на довгі роки. Я не шукала своє призначення в таро, але так сталося, що зараз я навчаю інших. Я не планувала п'ять років працювати з мінералами, але так сталося, що я зробила перший браслет своєму хлопцеві, і мені це дуже сподобалось, і це мене захопило. Не бійтеся помилятися, забирайте фатальність, куштуйте різні види діяльності на смак. А ще спостерігайте за людьми різних професій, які вас особливо надихають, ким ви по максимуму захоплюєтесь, на кого дивитеся і такі: вау, яка вона шикарна, я теж так хочу. Там, де є наше захоплення, там і наше призначення. Ваша реакція захвату – це сигнал від атманічного тонкого тіла, що в цій сфері, в цьому місці, в цій енергії зав'язане ваше призначення.